Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мене перебуває, і я в ньому. І як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Це хліб, що зійшов із неба. Не як батьки ваші їли ману і померли. Хто їстиме цей хліб, житиме повіки. Так говорив він, коли навчав у синагозі в Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили: жорстока ця мова, хто може її слухати? Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствували, мовив до них: чи вас це спокушає? А що, коли побачите, як Син чоловічий восходить туди, де був перше? Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає. Слова, що я сказав вам, дух і життя. Де хто з вас не вірує? Ісус бо знав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить. І додав: ось чому я сказав вам, що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем. З того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до 12: невже ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро: Господи, до кого нам іти? У Тебе слова життя вічного. Ми ввірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога живого. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Христос воскрес! Сьогоднішнє святе Писання для тлумачення і пояснення є досить важке насправді. Тому що звернення Ісуса Христа до євреїв є дуже глибоке і дуже багато має таких значень, яких треба пояснювати, знаючи Старий Завіт і Старе Писання. Найперше, з самого початку, коли Христос до них звертається, використовується одне грецьке слово – склероз. Це, іншими словами, якщо перекласти на українську мову, це є як поняття, яке є дуже важко прийняти.
Коли Христос їм говорить про хліб і про свою кров, євреї дуже добре зрозуміли, коли Він їм про це розповідав. Про хліб, який сходить з неба. Іншими словами, Він себе назвав хлібом, який безпосередньо сходить від Творця. І що Він з Творцем мають дуже тісний зв'язок, вони одне ціле. І як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їстиме мене, житиме мною. Христос не просто каже, що Він походить від Отця, але Він той, котрий має життя, і той, котрий може це життя давати іншому. І це є правдиве життя. Бо інше життя, яке є поза Богом, це є насправді омана. В Старому Завіті не один раз Бог звертається до ізраїльського народу, що Він є тим правдивим життям, тією правдивою чистою водою, в якій вони можуть прийти і пити, тобто скільки забажають. Але замість цього вони собі викопали копанки, покинувши мене воду живу. Знаєте, що таке копанки? Тобто замість криниці чи джерела, де б'є ключем жива вода, викопали собі ями, в яких стікає дощова вода. І коли вона трошки постоїть, вона починає смердіти і покриватися такою, немов би, плісінню. Христос немов робить перегук з тим Старим Завітом, що то життя, яке ізраїльський народ так шукав з Богом, воно тепер звершується в Ісусі Христі. І Він є цим життям. І лише той, хто до Нього приходить, хто може і буде їсти це тіло і пити кров, матиме це життя. Це не означає, що ця людина фізично не помре, тому що, як каже, тіло фізичне не може додати. Тут йдеться про духовне життя. І не просто духовне, але життя з Богом і в Бозі. Багато відійшло учнів, які почули були ці слова. Кожен ізраїльтян добре знав, що побачити Бога і жити є неможливо. Тому що Бог – це є сама святість. Як в Старому Завіті неодноразово порівнюють той палючий вогонь. І кожен, хто до нього хоче наблизитися, він згоряє. Використовують для цього філософії два терміни – сакрум, той, що є святий, і профан, той, що є такий простий, буденний, грішний. І коли цей профан наближається до сакруму, він знищується.
І коли Христос говорив про ці речі, щоб до Нього наблизилися, перебували з Ним, воно має дуже велике значення. Тобто людина має немовби себе знищити, перестати жити для себе, але почати жити Богом і для Бога. Оце є справжнє тоді шукання цього життя вічного. Це є досить великі стандарти. І через ці великі стандарти багато відійшли, тому що розуміли, вони не готові на таке відгукнутися. Не готові це прийняти, бо саме справжні відносини з Ісусом Христом показують, яка є віра, який є насправді я, і наскільки я є правдомовний, кажучи, що я люблю чи наслідую Христа. І Христос чітко стверджує, що Його слова є правдиві. Ось побачите, Син чоловічий восходить туди, де був перше. Він немов ставить запитання їм це. Це йдеться про те, що Він від Бога вийшов і до Бога повернеться. Він говорить про Воскресіння і Вознесіння одночасно. Він говорить те, що поверне ту славу, яку мав спочатку в Отця, і стане в цій славі. І справжнє це життя, яке він може дати, і яке людина може осягнути, лише є з Богом. Тобто сенс життя полягає бути з Богом. Він є той, котрий дав життя, і він знає, для чого він це життя дав. Тому він один може направити життя в то русло, в якому воно насправді може йти. Людина не може бути насправді щасливою без Бога чи поза Богом. Тому що її життя і її щастя поза Богом буде немовби таке, як фата Моргана. Знаєте, що це таке? Є таке французьке слово «міраж». Людина постійно буде тоді бігти за щастям, і коли здається, що вона його вхопила, воно знов від неї буде вислизувати і тікати далі. Це щастя буде завжди тимчасовим. Якщо в людини щастя завжди залишається тимчасовим, це означає, що ця людина насправді не має до кінця у своєму серці Бога, бо вона не осягає це щастя. І, в принципі, це всіх людей, які відійшли від Ісуса Христа, умовно кажучи, можна поділити так відносно, які будували свої відносини з Христом на такі три основні елементи. Принаймні так це стверджують певні дослідники Писання. Відійшли найперше ті, які в Ісусі Христі шукали були вигоду.
Вони були з ним до того часу, поки Ісус Христос мав успіх, поки Він був популярний серед народу. Тому вони перебували з ним, сподіваючись щось від того собі хапнути. І дуже часто є такий тип християн. Я є християнин, бо мені це вигідно. Тому що мій директор християнин. І знаючи, що я є християнин, він до мене по-іншому поставиться. Але коли змінюються певні моменти, людина це все залишає. Тому що вона ніколи серцем не жила і ніколи в серці насправді Господь у неї не перебував. І так певні ці учні, які були з Ісусом Христом, коли Христос почав говорити ці глибокі речі, даючи зрозуміти, що справді Він є Месія, Він є Господь, книжники, фарисеї почали бунтуватися. І бачачи це, що Христос втрачає авторитет, а старшина ізраїльського народу на нього починає злитися, вони побоялися за свою шкіру і просто втікли. Просто і банально. Деякі просто відійшли через свої власні амбіції і свій спосіб життя. Адже стандарти високі. Бути з Богом – це означає завжди прагнути, завжди триматися в святості. А іноді так хочеться скочити в гречку. Тому вони просто теж відійшли. Вони не хотіли змінювати свій спосіб життя, адже так добре, як я вже живу. Тому теж відійшли від нього. Дуже часто так буває. Свого часу колись один художник малював картину про Тайну вечерю. І він дуже довго вишукував тих всіх учнів і самого Ісуса Христа для того, щоб цю Тайну вечерю намалювати. Адже ця особа, яка мала бути на цій картині, вона мала відображати той внутрішній світ тих апостолів чи Христа. Він дуже довго розшукував і на кінець знайшов молодого чоловіка, який випромінював немовби світло із своїх очей. Його обличчя немовби сяяло без сяйва. І він з нього намалював Ісуса Христа. Він був щасливий, що знайшов цю натуру для Христа. Потім він поступово почав шукати інших учнів. Але велика була проблема і дилема, коли йому треба було знайти Юду. Він дуже довго розшукував і в кінцевому результаті пішов у такі нетря місця, де були люди такі найбільш опущені. І після довгих розшуків він знайшов чоловіка. І коли він уже закінчив Писання Юди, цей чоловік до нього вже звернувся. Ви вже з мене колись малювали. Цього не може бути, каже, я б запам'ятав. Каже, ще 1,5 року тому ви з мене малювали Ісуса Христа. Наскільки людина опустилася, наскільки людина впала через власні певні амбіції чи власні небажання. Тому так само і ці другі учні відійшли. І залишився лише цей основний, останній, найменший когорток, третій. Це ті, які виявляли справді ставлення до Ісуса Христа, які жили вірою і жили Христом. І таких є завжди найменше. Тому й покійний папа Венедикт казав, що прийде час, коли Церква Христова залишиться маленькою. Залишиться тим маленьким когортком, як це було на самому початку християнства. Тому що ті всі спокуси і всі багатства, які дає світ, відірвуть багатьох від Христа. Люди просто спокушаться. Хочу краще жити, хочу те, хочу інше. І через це хочу дуже часто будуть забувати про те, що мета і ціль відводять від Бога. Петро тут робить визнання віри. У тебе слова життя вічного. Це є дуже гарне слово. У тобі життя вічного. Тобто у тобі є слова Творця, Отця. Твої слова, твої уста говорить сам Отець. Ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Багато є різних переказів і передань, скільки було учнів Ісуса Христа. Ми згадуємо, що є 70, ми згадуємо, що є 120. Але найбільш таких, що трималися Христа, скільки? 12. І то серед тих 12 знаємо, що був Юда. Він мав все необхідне для того, щоб бути святим. Він був найближче до Христа. Він бачив, він мав владу виганяти злих духів, зціляти.
Тобто він бачив, як діє Господь. Він це відчував на власній шкірі. Але власні певні амбіції, власний світ, небажання щось змінювати, але щось прихопити, щось використати. В кінцевому результаті його призвели до падіння. Коли людина пускає в своє серце таку певну зажерливість, хоче щось охопити більше за всіх решти, вона завжди падає. Першим, хто впав, Люцифер, який захотів стати вище Бога. Тут Юда, який почав з дуже дрібного. Адже він був казначей. І каже Писання, коли хтось кидав ту калитку, він звідти крав для себе. Хоча Христос чітко їх питає, чи коли ви були зі мною, вам щось бракувало? Пригадуйте перед тим, як іти до саду, коли Ісус Христос мав іти на терпіння. Ні. То тепер, каже, візьміть уже собі, бо буде час, коли буде переслідування. Отак буває і з людиною. Все має, нічого не бракує. Але десь та маленька іскра гріха може так людину низько опустити. І це ми бачимо на такому буденному прикладі. Коли людина деколи нехтує в своєму серці гріхом. І цей гріх потихеньку в серці людини починає зростати з дрібниці, і людина потім стає нечутлива до гріха. А потім посповідаюся. І людина вже не усвідомлює, що тим потім посповідаюся, що Бог пробачить. Людина починає грішити уже важкими гріхами. Бог простить. А це вже занадто надія на Боже милосердя. Коли людина легковажно переступає заповіді Господні, бо Бог простить, а потім посповідається. І людина уже на тій дорозі, що вона відпадає від Христа. Проте справжнє життя, прагне повнота життя є лише з Христом. І лише Христос може привести до того глибокого спілкування з Отцем. І коли це відбувається, каже Христос, що Отець приводить до Христа всіх, але від Христа до Отця лишаються ті, які справді готові над своїм працювати серцем, які справді готові очистити своє серце і пустити туди Святого Духа, який би освятив це серце. І лише тоді від Христа особа повертається до Отця.
Тому навіть в монашестві, коли складаються обіти, є така пісня «Об'яття Отця», що ти залишаєш то буденне і повертаєшся в обійми люблячого свого небесного Батька. Це і є мета і завдання кожного християнина. Бо Бог нас сотворив, дав нам життя, і ми маємо так прожити це життя, щоб в один момент ми могли це життя повернути Богові, яке має бути вже освячене нашою вірою, нашою працею і нашою любов'ю. Христос.